Привіт, підписники та гості каналу. Знову знімаю для вас коротеньке відео про своє невелике господарство, про своїх маленьких поросят сьогодні хочу розповісти. Сьогодні в них другі сутки. Свинка їсть. Свинка не ходила ще. З туалетом у нас поки що ще не все в порядку. Дивимось до завтра, до третього дня. Якщо ні, будемо приймати якісь міри. Поки що ще ждемо. Вона була на нормі, тож до третього дня я вважаю, що може не ходити в туалет. Ну, побачимо до завтра. Температура в нормі, ну, 38,7 там така. Це дуже нормальна температура. Поросятка. Поросятка активні, їдять. Трішки я їх розділив. В цієї мамки у нас тільки 10 цицьок робочих. В неї кратерні соски, я вже потім додивився. Ну, так як вона в мене ж ця також із бірочкою, ось як бачите, де в неї бірочка ось. Це ті, що хто пам'ятає, я брав на комплексі як F1. Наскільки вони F1, не знаю. Мало мені віриться тепер, коли я трішки почитав, подивився про це, то мало віриться. По поросяткам. Тут у нас менше трішки. Є ось така, погано видно, біда з хвостиками. Така біда з хвостиками, ось цей хвостик червоний практично повністю. Ну все, все, хватить, не трогаю я їх. Хватить тобі. Ця біда, як біда, називається некроз хвостиків. Ну все, хватить, ухожу я вже. Іду я від тебе. Я їм вколов, мені порадили по 0,3 кубика амоксициліна. Не знаю, наскільки це допоможе, але дуже багато людей написали. Я написав групу в Фейсбуці, не пам'ятаю, як там група, що це таке, дайте яку-небудь інформацію. Ветеринара в мене тут в регіоні нема, наголошую на цьому. Вони є, але вони, ну, в общем, немає їх. Не виходило в мене з ветеринарами. В групі мені написали, що це некроз. Я подивився відео, почитав, що це там стафілококи якісь там. Ну, в общем. Я вколов амоксициліна по 0,3 кубика, нічого не змінилось. Вони такі, ну, воно не ранка, така суха, така, як із середини. До 10 людей мені написали, що це не така вже велика біда. Ну, там коментарі були такі різні, люди різне пишуть, там така порода свиней, хвостик відпаде, ще щось, це петрені у всіх відпадає. Ну, в общем.
Ну, а більшість людей написали, що да, дійсно почорніє, відпаде, ну такої біди великої в цьому немає. Ну, те, що я зміг, я зробив. Конкретно, що робити, можливо, хтось знає. Напишіть, там цинковою маззю мазати, ну перемазати мене і в цих таке, і в тих. Я думаю, що це все-таки пішло від кнура. Вони паровані однією дозою, в мене вийшло тоді двома тюбіками двох свинок спарувати, і так вони в мене від точно від, ну, я думаю, що від одного кнура. Паровані Петреном, такі ж і поросятка. Можливо, це пішло від кнура. Можливо, ну, не знаю. Я думаю, що все-таки від кнура, бо свиноматки різні, з різних виводків, взагалі в різний час взяті, куповані, різного віку, а доза одна і, так сказати, болячка теж одна. То, ну, я так рахую, що це невелика біда і буде видно. Все, що я міг, я зробив. Підемо далі. По температурі сказав, їсть вона вже 1,5 кілограма, виїдає все. Більше не даю, не хочу там перекормлювати, вона почне більше давити молока, більше поросята будуть з'їдати, почнеться якийсь понос. Так, на нормі поки що. По пів кілограма додаю і якось так. Тут у нас з туалетом, як бачите, все добре. Але тут з туалетом у нас у малих поросят. Ну, як сказати, все добре, ну, є моменти. Моменти є ось такі. Бачите, воно і не понос, буває трішки рідше, жовтеньке. Ось так. Свинка їсть, вона їсть уже доволі немало, кілограмів 8. Вона їсть у мене старт. Лактуючого корму у мене немає, у мене тільки старт. А поросяток є там намічені декілька. <clears throat> Ну, так, на всяк випадок я проколюю фармазін. Ось він у мене тут лежить. Ось так у мене підписаний шприц. От. Середні поросята все. Вони будуть тільки для середніх. От, бачите, поговорили. Свинка спорожняється, все. Все буде, значить, добре. Це для лівих. Там одне поросятко було дриснуло, я йому там вколов. Ну, на всякий випадок. І фармазін 50 для маленьких поросят. Ну, він зарекомендував себе добре. Я колов тім тілом на той час 50 мл тім тіла. Я купую по 50 мл, стараюсь, щоб поменше вони стояли, ну, розпечатані. Там його залишилося, ну, для цих поросят малих. По кубику, по півтора кубика хватає. Підколюю на всякий випадок, да, воно там можливо, просто я бачу, як вона вигортає корм вон їм, і вони їдять його. Я їм поставив той старт, вони їй шатають ту кормушку, треба нормальні кормушки їм поробити. Можливо, в них вийде зразу рушити з старту. Буде, значить, зразу старт.
Якось так, друзі. Ця свинка у нас тут, у неї 14 робочих сосків. Приблизно я сюди стільки ж вкинув і поросяток. Там є одне зовсім малесеньке. Звідти її забрав з її, ну, так сказати, прибирати я його, ну, мені жалко, я не хватає совісті в мене, то я його перекинув сюди. Буде жити, буде жити. А думаю, що буде жити. Вона їсть, вона спорожняється з учорашнього навіть дня на другий день. Температури в неї не було взагалі, не піднімалась. Вона щистилася гарно спочатку. Ну, молочко є. Якщо буде їсти, буде і молочко, буде все в неї в порядку. З хвостиками тут така ж сама, я ж говорю, з усіма поросятами, що тут і там. Ось це маленьке поросятко встає. Ось, як бачите, ну такий. Ну, не знаю. Звідси таке було одне, теж також 800 грамів, ну воно зараз, ну, практично злилося. Ну, можливо, це воно лежить от зліва. От бачите, справа тут таке кілограмів 5, а зліва кілограмів 3. Ну, напевно, це воно. Ну, на такому вже на такій вазі їх, ну, воно вже непомітно, воно там немає в нього ні хребта, не виділяється, нічого. Все якби одинаково. Там поки що виділяються, худенькі, є такі прямо ножки там закручуються в них, ну, вони вирівняються, я думаю. Є там і по 2 кілограми, я так деяких зважив для себе. Просто, ну, я нічого не веду, не записую, нема в мене ніякої таблиці. Ну, це би в мене було там, ну, там 10-20 свиноматок, да, щоб там покращити. Це як пишуть, чому немає лактуючого корму. Ну, лактуючого корму немає, тому що то я вважаю так, що в стартовому комбікормі, в стартовому преміксі, по-перше, тільки соєва макуха, це соєва макуха набагато краще від соняшникової. І в преміксі, в стартовому, я думаю, все-таки заложено більше там всяких вітамінів, всяких елементів. Ну, судя, виходячи з ціни, то я думаю, що там він набагато кращий. Ну, для здешевлення корму, можливо, можна давати і лактуючий. Ну, він у мене там по рецептурі. Да. Я бачу, що він просто дешевший, та й все. А так вона їстиме старт. Не їстиме, їдять вони старт. За 3 дні чи за 5 днів до опоросу я їх перевів на старт. Вони їдять старт, нормовано. Та вигрібає поросятам, значить, вони перейдуть зразу. Не знаю, купив я предстарт, але я думаю, що все-таки вони перейдуть зразу ж перейдуть на старт. Ну, час покаже, будемо наблюдати. Я бачу, що їдять вони той старт. Вона їм вигрібає, і вони їдять.
Через те, я думаю, що то такі жовтенькі з'являються, організм привикає до комбікорму. І більше в мене на старті з зерна тільки кукурудзяна мучка, там дуже малий процент, і 10%, напевно. І все інше ячмінь. То ячмінь для поросят та й для свиноматок це дуже-дуже навіть добре. Краще, ніж пшениця. Не знаю, чим там більше, напевно, клітковини там чи чого. Ну, напевно, я так вважаю, я не читав, не вникав у це все. От якось так. Завтра у нас будуть процедурки з поросятами. Будемо проколювати залізо. Сьогодні з'їздив, неділя, немає працюючих ветаптек. У нас тут в регіоні біда. Таке, як бери та відкривай ветаптеку тут. Можливо, у нас просто ніхто нічого вже не держить, та ніхто ним не займається. Ну, нікому не цікаво, ніхто не завозить нормальних препаратів, ніхто не завозить. Навіть такі є ветаптеки, в яких немає, там одна працювала сьогодні, але в них немає навіть холодильника. Залізо без холодильника це можна його не купувати, лучше нічого не колоть. Я так вважаю. Тут свинка сама. В неї, мабуть, 3-4 дня, якщо не переб'ється, стане вона на норму. Зараз я їй даю волю фінішний корм. Ну, так вона не зажирівша, нормальна. Якось так. Так вона виглядає. Ну, приблизно вони виглядають у мене всі однаково. Ця трішки більше схожа на Петрена, в неї трішки така надутіша задниця. Про білі виділення, хто там задає, зараз немає. Вони з'являються в тієї свинки я міряв температуру, на градуснику видно. Все нормально. В цієї свинки практично неділю були білі виділення. Потім все пройшло, все добре, вона щищається, це нормальне явище. Якось так, друзі, по маленьких поросятках розповів, про тих поки що нового нема нічого. Там свинка та, що була хвора, чи кабанчик. Все в нього добре, всі їдять, все нормально. Ось такий розмір. То свиноматочка, там немає нового нічого. Все, друзі, буду закінчувати відео. Кому що цікаво про поросяток, питайте, відповім. Всім мирного неба над головою. Всім пока.